2 роки за ґратами. Саме стільки минуло від часу, коли 5 серпня 2011 року головуючий суддя Печерського райсуду Родіон Кірєєв у газовій справі проти лідера опозиції Юлії Тимошенко змінив запобіжний захід із підписки про невиїзд на арешт. Оцінку подіям дворічної давності дають експерти та депутати. Про мотиви і наслідки кажуть.
Перше – це зламати особисто Юлю, друге – це зруйнувати опозицію, і третє – залякати країну. І мені здається, що по всіх цих трьох напрямках є повний провал. Мені здається, сама Юлія Тимошенко за цих 2 роки стала сильнішою.
Експерти ж підтримують, чинний Янукович на таку дію отримав рішучу протидію. Не усунув Тимошенко з політичного поля і більше того, статистика свідчить. Рейтинг підтримки останньої суттєво зріс, а тому Янукович у такий спосіб лише потішив власні фобії.
Посадивши Тимошенко, нинішня влада, вона себе багато в чому убезпечила від катастрофічних результатів, можливих катастрофічних результатів на виборах 2012 року. На політичному полі для нині діючого президента є тільки одна рівномасштабна політична особа. Це Юлія Тимошенко. Всі інші – це представники нового, молодого і ще недосвідченого політичного покоління.
Це почуття реваншу, так, реваншу за 2004 рік. А можна говорити також, що він певним чином ускладнив комунікацію між Тимошенко і її політичною силою. Так? Тобто це було очевидною метою, так? Відірвати лідера від її політичної сили.
Лідер опозиції Юлія Тимошенко, кажуть експерти, на додачу ще й центр протестів. Жоден український політик і політична сила не мають такої харизми.
Унікальність Тимошенко якраз полягала в тому, що вона вміє працювати на рівні еліт, на рівні правлячих груп, в тому числі бізнес-еліт. І це повинен робити будь-який політик. Але вона й працює на рівні мас, на рівні вулиці. Вона одночасно почуває себе комфортно і в кулуарах, і на вулиці, на майданах. Що не всім, до речі, дано.
Та все ж таки ув'язнення Тимошенко, кажуть експерти, має певний умовний, але позитив. Це об'єднання і зближення опозиційних сил проти спільного противника.
Відбулося об'єднання «Батьківщини» і Фронту змін. Знову ж таки, я думаю, що цьому парадоксально сприяв той закон про вибори, який готувався Банковою, яка була, ми пам'ятаємо це положення, про заборону блоків.
Перспектива звільнення ж Тимошенко, кажуть політики і експерти, перебуває не у юридичному полі. На жаль, радше у політичному. Для Януковича це головний козир напередодні підписання угоди про асоціацію з ЄС. Якщо лідера опозиції звільнять напередодні саміту у Вільнюсі, то влада зажадає гарантій щодо неучасті Юлії Тимошенко у політичному житті країни. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, INTV.